Друзі, всім привіт! Сьогодні покажемо вам дизайн магазину «Gipp», познайомимо вас з його власницею, розкажемо ідеологію бренду. Розкажи про ваш бренд, його ідеологію, для кого він і для чого він.
Gipp.ua – бренд для підлітків і про підлітків. Основна наша аудиторія – це батьки і хлопці, які хочуть схожі бути на дорослих чоловіків.
Наталя, розкажи, будь ласка, для чого тобі взагалі було відкривати магазин? Ми знаємо, що ваш бренд і так був успішним, у вас все гарно продавалося, але чомусь ти все-таки захотіла докласти зусиль і зробити таку класну фізичну точку на карті. Для чого це все було?
Основною нашою метою Gipp.ua – це бренд Lovemark з любов'ю до клієнта. І ціллю було створити простір сучасний, стильний, де могли би прийти батьки, підлітки, підлітки з друзями, гарно сфоткатися, відпочити, примірятись, вибрати той одяг, який саме їм до вподоби.
Я ще пам'ятаю, що для тебе було важливо, щоб це було такою точкою для створення контенту.
Да, для мене це було дуже важливо.
Завжди цікава історія створення бренду, і нам також цікаво, як виникла ідея започаткувати саме такий бізнес у тебе.
Перш за все, я мама трьох синів-підлітків, і основною проблемою було саме в розмірній сітці. Вони хотіли дорослий, якийсь стильний одяг, але на розмірів на них не було. І це виникла така ідея створити бренд, створити одяг, який би задовільняв наших клієнтів.
В дизайні завжди важливо з самого початку розуміти, як себе має почувати клієнт в магазині. Розкажи нам, будь ласка.
Ну, для нас було головною ціллю, щоб поки хлопчик приміряє одяг, друзі або батьки, які з ним могли сісти, відпочити, випити філіжаночку кави або водички, а потім, коли підліток вийде в одязі, який йому сподобається, він міг гарно сфотографуватися.
Саме тому тут в зоні примірочної, такій відпочинкової, віддали центральне місце, і цього було не жалко, бо це з любов'ю.
Да. Так як основна маса наших продажів – це онлайн-продажі, для нас було важливо, щоб в нашому просторі ми могли робити гарний, якісний фото- і відеоконтент. Ось тут у нас дуже гарна зона, де і селфі можна робити, і проводити прямі ефіри.
Давайте пройдемось по основним елементам дизайну. По-перше, основою магазину стали металеві меблі, меблі з металу. Він виглядає стильно, його можна фарбувати в будь-який колір по ралу. Нам було важливо використати два основних брендових кольори. Ми взяли їх з брендбука компанії і по коду використали самі такі відтінки. Ми не стали ховати примірочну в дальні кути, тобто ми її зробили красивою, з металу, В ній комфортно, вона достатнього розміру і дійсно виглядає як декоративний елемент. Також в цій зоні у нас відразу два дизайнерських крісла. Це крісла українського бренду. Дуже гарні, акцентні. І за ними ми зробили декоративну панель. Ми просто зробили її, виготовили з одягу, покрита фарбою, але виглядає дуже оригінально. Центральне місце у нас займають літери. Тут читається бренд, але насправді це стійки, на яких зручно розміщувати аксесуари, і вони у нас на колесах. Це змінна експозиція, тобто можна їх переставляти і міняти виставку. Зона обслуговування персоналу. Тут теж цікаве рішення, тобто ми хотіли підкреслити таку трошки брутальність інтер'єру, там, де хлопчики себе дорослими чоловіками відчувають, тому тут використані бетонні блоки, вони не оброблені, не шліфовані, просто зверху пофарбовані двома відтінками фарби. Ще у нас були дві арки, це у нас вихід до вітрини. І ми придумали такі висувні панелі. Так буде зручно змінювати експозицію у вітринах. І вони також відіграють роль стійок для викладання товару. Сьогодні ми показали вам огляд дизайну магазину підліткового одягу та познайомили з брендом. В дизайні комерційних проєктів дуже важливо вивчати бренд, проходити шлях клієнта. Дякую вам, що були з нами, і до наступних оглядів.